Дорогі у Христі, сьогодні ми е, зібралися, щоб згадати наших воїнів. Кожного раз, остання субота місяця, ми збираємося з родинами загиблих наших воїнів, щоб помолитися за тих, хто від нас відійшли, за наших героїв, за наших відважних хлопців, помолитися, згадати їх. Щоб майбутнє покоління знали, хто і кому ми маємо бути вдячні. І сьогодні ми молимося також і за вас, за всіх живих, що є сьогодні в храмі, це теж є важливо. Бо якщо та жертва, яка є покладена нашими хлопцями, нашими воїнами, якщо вона не буде для того, щоб ми жили, то тоді нашу то і жертвує. Для того, щоб ви жили повноцінним життям, для того, щоб ви жили у цьому світі, зберігаючи пам'ять наших хлопців, зберігаючи от ту світлу, світлу, світлу пам'ять і ту велику жертву, яку хлопці поклали, і бути гідними наступниками тих героїв, яких ми споминаємо, гідними наступниками. Тому, дорогі мої хресті. Війна продовжується, ніхто не знає, ніхто не знає, хто доживе до перемоги. Але я бажаю всім вам, щоб всі наші воїни і ви, що мене чуєте, всі живі, щоб ми всі дожили до перемоги. А це значить, що вона прийшла як можна скоріше. Але є одне, але перемога може бути у виді. Капітуляції, що ми здалися, тоді всі оті жертви помножуються на нові. Вони стають нікому не потрібні і нікому не цінні. І першим, що ворог зробить, коли прийде сюди, знищити всю пам'ять про тих героїв, які сьогодні так чисельно. На кожному кожному місці, на кожному великому місці є алея пам'яті всюди. Так що боремося, не здаємося. Ворог коварний, потужний, але слава Богу, що ми знаходимося на стороні добра, нам допомагають в основному всі країни цивілізовані. Це практично майже вся Європа, це Америка, Канада, Австралія, Японія. Ну, самі провідні країни світу. Якщо ми говоримо про ворога, про Російську Федерацію, то в них, у них їхні товариші, помічники це Північна Корея, Іран. Ну, От яке їхало, таке здибало. Ясне діло, що ми маємо вистояти. Сьогоднішня війна вона відрізняється від афганської війни, вона відрізняється від Другої світової війни, вона відрізняється, кожна війна є по-своєму війна якась інша. Якщо брати в Сирії, там ще інакше було. В Сирії не було ПВО, і ворог просто літав і скидав бомби. Знаєте, як, як в тирі: бам-бам-бам, все, щент. В кожній етапі ці війни по-різному Україна показала цілому світу, що ось так можна воювати. І я пишаюся українцями. В першу чергу нашими воїнами. Потім всім тим, хто їм надає того духу, а це ті, хто вдома, тато, мама, жінка, діти, друзі. А це волонтери, це серйозний тил для наших хлопців, і це дуже поважно. І тому війна продовжується. Руки піднімати це не по-нашому. Цілий світ має побачити, що таке Україна, як ми вміємо боротися. Як ми вміємо залишатися в єдності, не піддаватися ні на які речі, які роз'єднують суспільство. Ворог старається інформаційно розділити, зробити цивільних ворогами військових, всякі ці ролики беруть, забирають, бусики кидають, везуть одразу прямо на передову. Це один із прийомів того, щоб, скажімо, у суспільстві зробити колод. А ворог робить такий колод, розумієте? І тому для всього суспільства кажу, будьте мудрі. Бо тому що як би не було, як би не було, іде війна, на нас напав ворог потужний. А в Конституції України написано, що кожний громадянин України має священний обов'язок захищати свою державу. Як ти не можеш стояти в строю, допомагай. Не можеш допомагати, то хоч молися. Розумієте? І тому я завжди буду стояти. На позиції, що йде війна, як би не було. І ті хлопці, які на передові, вони теж хочуть відпочити, а вони не можуть піти ні в отпуск, ні нічого, тому що немає ким їх замінити. Війна це ж не, не один день, розумієте? Не один день. Війна затягнулася. А ми не готувалися до війни. Янукович знищив армію повністю, роззброїв просто, щоб ворог прийшов в нас і так за готовеньких, тепленьких і взяв. Але українці показали цілому світу, що навіть, будучи не готові до війни, ми знайшли спосіб взяти якусь паузу, мінські перемовини. Які б вони не були здалі, не здалі, але гаряча фаза зупинилася. І ми набрали трохи сили і пішли вперед. Сьогодні РФ говорить про якісь переговори, треба щось там бо тому що це їм теж треба, тепер їм треба перерви, щоб вони набралися сили. Ворог має звідси піти. Крапка. Не хочете лежати в нашій землі, То йдіть додому. Все. Сьогодні ми молимося за якраз за наших хлопців, а це якраз є результат отої агресії, яка принесла до нас от наша сусідня держава Російська Федерація. Якби не вони, ми б сьогодні не споминали наших хлопців, загинувших. На кожній кроці треба нагадувати, що йде війна, бо я бачу, що люди щось позабували. Нагадувати, що йде війна.